Панічні атаки можуть бути надзвичайно страшним і неприємним досвідом для тих, хто з ними стикається. Це не лише фізичні симптоми, а й надмірний страх та тривожність, що можуть значно впливати на якість життя.
Це в мене сталося, коли я кілька ночей підряд не спала, читала книги, і тут лягаю спати, і воно прямо перед сном почала задихатися, не зрозуміла, що відбувається, дуже злякалася. І воно траплялося кілька разів. Я не розуміла, що це, звичайно ж, бігала по лікарях. Лікарі назначали заспокійливі.
Бажання краще зрозуміти себе і розібратися з панічними атаками стало одним із поштовхів для Катерини, щоб стати психологом і допомагати іншим.
Панічна атака – це взагалі симптом тривоги, тому статися це може з будь-якою людиною, всі ми так чи інакше час від часу тривожимось, але коли це вже от надміру, проявиться панічною атакою. Війна це може посилювати, звичайно, ці стани.
Панічні атаки можуть траплятися як у підлітків, так і в дорослих. Переживання через навчання або роботу, перевтома тощо можуть легко викликати відчуття тривожності та страху.
Що лякає? Не сама атака, а оці симптоми, якими вона супроводжується. Це ж і задишка, серцебиття, можливо, це і нудота. При цьому ще виникають негативні думки. Людина думає, що вона помирає.
Людині варто усвідомити, що панічна атака не є небезпечною. Вона виступає у ролі індикатора, який дає сигнали про те, що варто відпочити та звернути увагу на своє ментальне здоров'я. Тож як правильно діяти у разі виникнення панічної атаки?
Тут починається все зрозуміння, що це таке, що це за стан такий. І просто не відволікатись на щось, а от саме подихати, звернути увагу на своє тіло, походити по кімнаті, трошки заспокоїтися, сказати собі, це безпечно, зі мною нічого страшного не відбувається.
Психологиня зазначає, що не варто вживати заспокійливі пігулки, адже це не допоможе, а лише викликає звикання.
А тоді в людини формується така охоронна поведінка, їй здається, що ліки допомогли, а насправді панічна атака просто триває не більше п'ятнадцяти хвилин, тому проблему потрібно вирішувати, працювати саме з тривогою.
Якщо ви знаходитесь поруч з людиною, у якої трапилася панічна атака, обійміть її, потримайте за руку, принесіть склянку води, запропонуйте разом виконати вправу глибокого дихання тощо. Але якщо ви особисто стикнулися з панічними атаками і розумієте, що не справляєтеся самостійно, варто звернутися до фахівця.
Почати з психолога, а психолог уже допоможе, підкаже, чи потрібно ще щось робити, можливо, ліки, але це не заспокійливі з аптеки, це можуть бути антидепресанти, які вже назначає психіатр.
Панічні атаки – лише симптом, за яким приховується інша серйозна проблема. Якщо не звертати на них уваги, то у майбутньому це може перетворитися на панічний розлад. Тож не бійтеся звертатися до фахівців, аби не погіршити свій психічний стан та жити нормальним, спокійним життям. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.